У черзі на прийом до терапевта подружжя херсонців Білоножкіних. Тетяна розповідає, їх сімейна лікарка з міста виїхала, тому перш ніж сьогодні потрапити на прийом, їм довелось підписувати декларацію з іншим спеціалістом.
Наша семейный доктор Сербаева выехала. Э, Мы пришли с мужем на прием к терапевту. Без заключения декларации нас, э, как говорится, нам сказали, надо перезаключить. Мы перезаключили. Все, теперь прошли анализы. Вот сидим на прием к доктору.
У цій поліклініці нині кількість лікарів зменшилась утричі, але заклад продовжує працювати у штатному режимі. Тут надають такі самі послуги, як і до повномасштабного вторгнення, тому навантаження на медиків збільшилось, розказує сімейна лікарка Любов Добровольська.
Виїхало багато, залишилося в нас в поліклініці десять лікарів. Якщо було їх тридцять шість, зараз залишилося десять. Але ми працюємо всі постійно, кожен день. У нас кожен день йде прийом. Заключаємо нові декларації, не відказуємо нікому, ні пацієнтам з Снігурівки, ні пацієнтам з, з інших поліклінік, ні з Таворта, ні з першої приватної поліклініки, тому що лікарі всі повиїжджали, нам треба якось допомагати людям. Направляємо на обслідування, направляємо їх до сімейних, до вузьких спеціалістів. Тобто стараємося їм оказувати допомогу.
Спеціально приходити і переукладати декларацію не потрібно. Робити це варто тільки тоді, коли є потреба. Нині кількість пацієнтів у сімейного лікаря не регламентується, тому укласти декларацію можна у будь-який час, пояснює виконувач обов'язків начальника міського управління охорони здоров'я Ігор Осауленко.
Незважаючи на те, що мало зараз спеціалістів, але все ж таки спеціалісти є, і сімейники є, їх дуже-дуже мало, і навантаження доволі велике. Але в той же час все рівно ніхто нікому не відмовляє в медичній допомозі.
Переукласти декларацію у разі необхідності можна також, щоб отримувати ліки за програмою «Доступні ліки». Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.